З метою прискорення постачання Україні американських танків «Абрамс» Сполучені Штати передадуть їх із наявних запасів Пентагону. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін.
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
Виходячи з цього, американські танки Збройні сили України отримають уже до осені. Зокрема, Сполучені Штати передадуть Києву 31 танк «Абрамс». Ми беремо танки із складів, переробляємо їх, щоб зробити придатними для експорту. Тож це відбувається із складу, а не як частина нової покупки, підкреслив очільник Пентагону.
Дитяче захоплення зброєю стало реальною професією для українського снайпера-прикордонника із позивним «Вовк», який зараз воює на Донбасі. Чим і як росіяни відповідають на снайперські постріли, на що і кого покладається Вовк, якою рушницею стріляє та яка поема Шекспіра описує атмосферу в ЗСУ. Снайпер розповів Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
Він цитує Шекспіра мовою оригіналу.
We happy few, we band of brothers, for he that sheds today his blood with me shall be my brother.
Щасливців жменьку і братів по зброї, того, хто нині кров проллє зі мною, за брата матиму. Саме ці слова з монолога Генріха V, на думку 29-літнього українського снайпера з позивним «Вовк», найкраще описують атмосферу у Збройних силах України. Він родом з Херсона. До повномасштабного вторгнення працював у прикордонній службі, але після 24 лютого 2022-го вирішив, що саме юнацьке захоплення стрільбою допоможе захистити країну якнайкраще.
Я там з дитинства, бо з юних років займався стрільбою кульовою, це мені дуже допомогло. Так, це допомогло в плані розуміння, як це взагалі відбувається сам акт пострілу. От, але снайпінг це дуже далеке від спорту, тому що є різниця, коли ти стріляєш по картону або по залізу, все добре, ти маєш змогу лягти, посидіти. І картон зазвичай не стріляє у відповідь, особливо танками.
Бойовий шлях снайпера почався з оборони Києва, потім були Харків, Запоріжжя і тепер Донбас. Чоловік навмисно закриває обличчя, каже, ворог особливо полює на українських снайперів.
У відповідь на один твій постріл з гвинтівки, в тебе летить все, що можна, і явно не гвинтівочного калібру. От, і артилерія, і танки, і там якісь ПТРК, ну, відповідають дуже бадьоро. От, тобто на таку одиницю, як снайпер, це, ну, це не то, що там якийсь мій досвід, це загальний досвід. Ворог не жаліє, ну, жодних засобів.
Чоловік каже, в роботі покладається на свій розум та улюблену високоточну гвинтівку швейцарського виробництва, що вражає ціль на дистанції понад 1 кілометр.
Для мене, я ж кажу, гвинтівка ця, ну, особисто для мене, та й для більшості снайперів, я впевнений, це ровно та сама картина. Що це як з жінкою, знаєте, ви за нею доглядаєте, ви піклуєтесь про неї, вона відповідає тобі взаємністю. Тобто все працює як часики, ну це як стосунки. <laughs> Може, я не дуже швидко бігаю, але, ну, я розраховую на 3-3-8 і плавний спуск. От, тому Постійно треба мати голову всьому всьому дуже холодну і бути хитрішим. Ну, це взагалі про хитрість.
Хвалитись кількістю вражених цілей Вовку не дозволяє кодекс снайпера.
Да, есть.
Каже, просто виконує свою роботу та захищає рідну землю.
Я не дуже агресивна людина, от, але ну, така є робота. Я ні до кого не вторгався, як і мої друзі, як і взагалі наші громадяни. Не вторгався, не окупав, не гвалтував, не розграбляв міста. Ну, агресія була не від мене. Це суха робота.
У критичній ситуації може покластись не лише на надійну зброю, а й на своїх побратимів, каже чоловік.
Ну, є люди, які відверто рятували моє життя, так що, ну, як їх називати своїм братом?
Тактичний медик з позивним «Сем» служить разом зі снайпером.
Трошки, братик, потерпи, потерпи.
Чоловік родом з Києва. До вторгнення теж працював прикордонником. За кілька років до вторгнення росіян Сем кілька разів проходив курси з тактичної медицини, тому теоретично був підготовлений, а реальну практику здобув вже під час бойових дій.
Втратах ситуації і так далі. Досвіду саме військових дій, таких повномасштабних, то як такового не було, але, в принципі, він швидко здобувся в сучасних реаліях.
У січні 2023-го, рятуючи побратимів, Сем сам був важко поранений.
Почався мінометний обстріл, і так вийшло, що наш автомобіль підбили. У нас було там троє чоловік, один загинув, на жаль. Я намагався витягнути колегу, який залишився в автомобілі. Коли його витягнув, зрозумів, що там вже були поранення, які несумісні з життям, на жаль. У мене було декілька осколкових поранень, опіки були внаслідок того, коли витягував, порвана перетинка, контузія.
Попри важкі поранення, Сем хотів якнайшвидше повернутись у стрій. Каже, його головна мета – збереження життя інших.
Миша, главное с кордоном в сердце, все остальное порешаем.
Снайпер Вовк запевняє, і він цінує людське життя понад усе, тому й захищає свій народ. Та дивується тому, як російське командування відправляє своїх мобілізованих на вірну смерть.
У епоху гуманізму якогось, де там немає нічого важливішого за людське життя, так в тупу розходувати людину як ресурс. Відправляти людей, які до того, напевно, автомат бачили хіба на картинці, от, або навіть тих самих ну, ув'язнених, от, які, ну, далеко не є військовими. Ну, я не знаю, це просто ресурс. От якщо наше командування, там, така концепція в нашій армії, що, ну, людина – це людина, от, і ніякі засоби не будуть лишніми заради врятування життя, то там, ну, те, що я бачив, я кажу, то це просто, ну, розхідник, знаєте, expendable.
Після війни снайпер Вовк мріє відвідати Фарерські острови, а Сем чекає на зустріч з дружиною, яка теж служить у Збройних силах України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Українська школа у Вашингтоні працює вже 60 років, але саме цьогоріч тут фіксують рекордну кількість учнів. Заснували школу українознавства імені Тараса Шевченка емігранти після Другої світової війни. А нині вона стала справжньою підтримкою для дітей-переселенців з України. Як українській діаспорі стільки років вдається зберігати та розвивати українську школу у серці столиці США? В сюжеті Ірини Шинкаренко та Костянтина Голубчика.
На годиннику 8 ранку суботи. В українській школі у Вашингтоні відчиняються двері для дітей.
Ти можеш швидше йти, не бійся.
За тиждень, який провели в американських школах і садочках, діти скучили за україномовними вчителями та друзями.
Мене звати Матео. Мені 1, 2, 3, 4. 4 роки.
А чому ти приходиш сюди по суботах в українську школу?
Тому що я роблю через день. Ми тут вчимося.
Найгамірніше в актовій залі. Тут діти з учителями вивчають і традиційні, і сучасні українські танці та пісні. Пані Ольга по буднях працює в Міжнародному валютному фонді, а щосуботи тут викладає спів. Головний стимул, як і в багатьох інших учителів – бажання передати дітям українські традиції.
Батьки кажуть, що багато дітей, ті, що навчають пісні протягом суботи, вони протягом тижня потім співають вдома самі. Діткам подобається, їм це цікаво.
Берегти своє за кордоном. Задля цього емігранти з України заснували школу у Вашингтоні 60 років тому.
Люди, які переїхали, втікаючи від війни, хто від чого, хто від совєтів, хто від німців, втікали, переїжджали сюди. Вони хотіли утримати культуру, утримати свій зв'язок з Україною. І наша школа, так само, як і всі інші українські організації, тут була започаткована саме тією хвилею еміграції.
Першим директором школи був Петро Оришкевич, викладач географії зі Львівщини, родину якого переслідував сталінський режим. Оришкевич прибув до США у 49-му році, працював в американській службі військових карт і викладав географію серед дітей-емігрантів. Для уроків використовували різні приміщення.
Школа насправді існує ще з 50-х років, але в той час, в 50-ті, школа існувала при церквах католицьких, православних, при домах людей. В той час вони збиралися маленькими групками, і вже в 63-му році вони організували загальну велику школу.
Зрештою, завдяки коштам батьків почали винаймати шкільні приміщення. Уже понад 20 років по суботах українська школа орендує класи в одній зі звичайних американських шкіл. Переїздили сюди під керівництвом тодішньої директорки Марійки Юрах.
Як ми шукали приміщення, ця школа мала синьо-жовті стяжки фарби помальовані. І то каже, ну, це знак, що це має бути наше приміщення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.